На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, четвертого березня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Президент України Віктор Янукович провів підсумкову прес-конференцію. Купуючи автомобіль, варто перевірити його в базі даних. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення два дні працювала на Івано-Франківщині. Про це та інше детальніше. Президент України Віктор Янукович провів підсумкову прес-конференцію для представників центральних, регіональних та іноземних засобів масової інформації. Захід відбувся в Українському домі та тривав дві години. Упродовж цього часу журналісти отримали відповіді на сімнадцять запитань. Говорили про газ, митний союз, співпрацю з Європою та ув'язнених опозиціонерів.
Перш ніж потрапити до Українського дому на прес-конференцію до президента, делегації з Івано-Франківської області та знімальній групі телеканалу ен те ка довелося пройти кілька металевих огорож, які відхиляли працівники міліції, коли ми показували посвідчення журналістів. Поруч з Українським домом на мітинг вийшли прихильники і противники чинної влади. Активістів В О «Батьківщина» та їх опонентів, прихильників молодих регіонів, розділяв кордон міліції. На підсумкову прес-конференцію президента України прийшли активісти руху «Стоп цензурі», які одягнули маски з обличчям Януковича. Пояснили, це не розвага. Намагаються хоча б таким чином бути поміченими і почутими президентом. Президент розпочав із вступного слова. За допомогою слайдів демонстрував досягнення влади, які, за словами гаранта Конституції, Україна чекала двадцять років. Відповідаючи на запитання журналістів щодо коштів на проведення анонсованих реформ та можливості їхнього логічного завершення, Віктор Федорович порівняв реформи з сільською хатою.
Що роблять люди? З року в рік її латають, білять, підмазують і так далі. Витрачають кошти. І це треба робити кожен рік. І кожен рік, коли це робиш, думаєш, а може вже треба зробити щось сучасне? Коли дивишся на сусідів чи поїхав десь в місто, подивився. Так і реформи. Ми багато часу втратили. Реформи у нас йдуть не дуже просто, йдуть складно, але у нас іншого шляху немає.
Прискорений розвиток економіки можливий тільки тоді, коли буде прискорено розвиватись країна, коли будуть вкладатися кошти, наголосив Віктор Янукович.
Нічого не робили, всі мовчали, звикли до цього. Почали робити, почалась шалена критика.
За словами гаранта Конституції, Україна могла би бути спостерігачем у Митному союзі чи знайти таку модель, яка б відповідала відносинам України та країн-учасниць Митного союзу.
Ми зацікавлені не втрачати товарообіг. Ми зацікавлені не мати Ніяких проблем, щоб, щоб до нас не застосовувались дискримінаційні заходи з боку Митного Союзу. Це дуже важливо, це наші стратегічні партнери. Переконаний в тому, що ця зацікавленість є двостороння.
Якщо Україна отримає будь-який статус і буде учасником при розгляді питань щодо стосунків України і Митного Союзу, це піде нам на користь, додав глава держави.
Ми не такі, як кажуть, круті і багаті, щоб нехтувати цією співпрацею. Це наш обов'язок.
Відповіді на не надто зручні запитання для Віктора Януковича почути не вдалося. Як син президента так швидко став мільярдером? Це запитання глава держави переадресував.
У вас є можливість задати це питання йому особисто. Наскільки мені відомо, в нього часу трошки більше, ніж у мене, і він частіше зустрічається з пресою. Подробиць ніяких не знаю. Я знаю, що він звик багато працювати.
За книгу, написану президентом, Віктор Янукович отримав шістнадцять мільйонів гривень гонорару. Запевнив, що витратив їх на благодійність і порадив брати з нього приклад. Щоправда, на запитання, де можна її знайти, відповіді не дав.
У мене, слава Богу, вистачає грошей, ті, які я заробляю. Да. І всі кошти, ці кошти, я їх буду витрачати тільки на благодійну діяльність.
Частина запитань стосувалася відносин Росії та України. Президент наголосив, Київ платить несправедливу ціну за газ «Газпрому». Втім, пообіцяв, трубу не здамо.
Хоче Росія стати власником української газотранспортної системи? Можливо, хоче. Але власником є Україна, і ми пропонуємо е, свої пропозиції. Наша пропозиція дуже проста. Газотранспортна система, чи як її кажуть, труба упрощена, вона залишається в державній власності, ніхто її не продає, не передає.
Якщо європейські структури як партнери матимуть бажання взяти участь у модернізації газової системи, Україна з задоволенням розгляне цю пропозицію, наголосив президент.
Ми хочемо знайти таку модель співпраці, яка була комфортною для всіх. Щоб Європа була впевнена в тому, що українська газотранспортна система ніколи не буде зупинятись, ніхто її не буде перекривати, що обсяги газу будуть прокачуватись в Європу в необхідних обсягах. Сховища, які є на Заході, будуть слугувати для того, щоб е, <clears throat> взимку Можна було підживлювати газову систему європейську газом.
Згадав Віктор Янукович і газові контракти, які дві тисячі дев'ятого року підписала в Москві Юлія Тимошенко.
Он приносит ежегодно, ежегодно убытки стране, и я отвечаю за это, приблизительно шесть миллиардов долларов. Вот аплодируйте, пожалуйста, этим словам, аплодируйте. Чего вы не аплодируете? шесть миллиардов долларов. шесть миллиардов долларов стране приносит убытков. Куда ложатся эти убытки? Они ложатся на каждого гражданина Украины. На каждого. Эти деньги могли бы пойти на развитие. Могли бы пойти на заработные платы учителям, врачам, пенсионерам и так далее. Сегодня они идут, эти деньги, по контракту России. Я уже достаточно много на эту тему говорил. Говорили об этом эксперты, все. Ну, сегодня нет такой страны в Европе, в мире, где бы я не встречался с руководителями, где бы с пониманием не относились к этому, к этой беде. Это для нас просто петля на шее.
Віктор Янукович також зазначив, що за результатами першого кварталу до державного бюджету будуть внесені зміни.
Ми розраховуємо, що доходи бюджету будуть зростати. Завжди розраховуємо. І по ітогам першого кварталу, так як ми і обіцяли, будемо розглядати зміну, зміни до бюджету. Я вам скажу так, по великому секрету. <laughs> Буквально тиждень тому ми розглядали питання перерозподілу, чи вірніше розподілу мільярда чотириста мільйонів коштів на розвиток регіонів, міст і так далі. Безумовно, це рішення воно буде оприлюднене, але сьогодні поставлено завдання на березень місяць. Ми вже бачимо ці джерела отримання додаткових доходів. Поставлено завдання, щоб ми ці кошти отримали. І, ну, як мінімум п'ятдесят відсотків цих коштів буде спрямовано в регіони.
У ході прес-конференції в Українському домі Віктор Янукович привідкрив завісу щодо подальшої долі засудженого Юрія Луценка.
Він страждає за свої дурниць, яких він наробив. Закінчиться касаційний суд, якщо він його не звільнить, я буду розглядати питання про його помилування.
Відносно Юлії Тимошенко глава держави зазначив, що на це питання ніхто не може дати відповіді.
Юлії Тимошенко треба юридично захищатись.
Юридично, вона ще юридично не захищалась. Сьогодні новий кримінально-процесуальний кодекс дозволяє економічні питання гуманізувати, але при одній умові, що будуть погашені ті збитки, які нанесені державі. От про це треба і думати.
З Києва Марина Максимів, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Купуючи автомобіль, варто перевірити його в базі даних, радять фахівці Державтоінспекції. Співробітники експертної служби підтвердять, що номер кузова співпадає із записами у свідоцтві про реєстрацію та видадуть відповідний документ. В іншому випадку водій може стати жертвою шахраїв, придбавши нелегальний транспортний засіб. Тоді він залишиться і без машини, і без грошей. Як берегтися від таких неприємностей, розкаже Галина Досин.
На дорозі вас зупиняє співробітник Державтоінспекції, перевіряє документи. На перший погляд нічого особливого. За кілька хвилин ви чуєте побажання щасливої дороги та спокійно рушаєте далі. Це в кращому випадку. А якщо сценарій розвивається у зворотньому напрямку, то може з'ясуватися, що документи підроблені, а ваша машина нелегальна. Зазвичай таке трапляється, якщо авто придбане на базарі, а водій безпечно махнув рукою на експертизу. Така доля спіткала водія цієї автівки. Перевіряючи документи, сержант міліції запідозрив, що свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу має ознаки підробки. При огляді автівки номер її кузова співпадав із записами у свідоцтві про реєстрацію, а при проведенні перевірки у базі даних автомобіль було виявлено невідповідність. За даними національної бази, цього транспортного засобу взагалі не існувало.
Можна абсолютно точно дати, як кажуть, певний висновок, що автомобіль був переварений. Відповідним чином автомобіль затримується, оформляється і поступає на майданчик тимчасового тримання. Причому на цей автомобіль буде скасована реєстрація, автомобіль вже більше експлуатуватися не може. Ну, теж власник міг убезпечити себе тільки одною дією. Якби він під час покупки не купляв цей автомобіль на базарі без огляду експерта, а звернувся в експертну службу, йому би кваліфіковано оглянуло, бо в такому випадку він би не проплатив гроші, які, напевно, йому ніхто не поверне, тому що однозначно він став об'єктом шахрайських якихось або злочинних дій з боку третіх осіб.
Під час реєстрації транспортного засобу у ВРЕР експерт-криміналіст перевіряє номерні агрегати. Водій отримає висновок, який підтверджує відповідність номерів та супровідних документів.
Було перевірено по заяві власника транспортного засобу та відповідно видано йому відповідний документ для подальшого е, подальшої реєстрації транспортного засобу.
Державтоінспекція рекомендує тим, хто запланував купити автомобіль, завчасно звертатися в органи ДАІ, провести звірку транспортного засобу у базах даних «Інтерпол», «Автомобіль» та «Угон», щоб не купити шило у мішку та не потрапити в конфлікт із законом. В іншому випадку водій може стати жертвою шахраїв, придбавши нелегальний транспортний засіб. Тоді він може залишитися і без машини, і без грошей.
Національна рада з питань телебачення та радіомовлення два дні працювала на Івано-Франківщині. Участь у виїзній нараді семінарі взяли члени цього регуляторного органу у сфері телебачення та радіо, його представники у всіх областях України та місцева влада. Тема семінару – цифрове мовлення на сучасному етапі та шляхи регулювання нових медіа. Далі Тамара Приходько.
Такі виїзні наради Національна рада проводить почергово в усіх областях України. На Івано-Франківщині вирішили обговорити стан справ із впровадженням цифрового телебачення в Україні та порадитися, як регулювати нові медіа, наприклад, ай пі ті ві, тобто інтернет-телебачення. Участь в обговоренні взяли члени Нацради та обласна влада. Представник облдержадміністрації Роман Струтинський розповів про стан справ із ліцензуванням і діяльністю місцевих медіа. Наразі в області діє тридцять дев'ять суб'єктів інформаційної діяльності, каже він. Всі вони мають ліцензії і працюють у правовому полі. Головна проблема Івано-Франківщини – труднощі із прийняттям сигналу Т два, тобто цифрового.
В області існують проблеми із прийняттям ефірного телесигналу Т два в наступних районах. Це Снятинський район, він має потужний сигнал з міста Чернівців, але дуже слабкий з села Дебеславці Коломийського району. Городенківський район також дуже слабкий з Івано-Франківська і з Дебеславців. Верховинський район взагалі відсутній будь-який сигнал з Івано-Франківська. Косівський район слабкий сигнал з Чернівців і відсутній будь-який сигнал з Івано-Франківська. Рогатинський район, де є потужний сигнал з Бережан Тернопільської області і відсутній будь-який сигнал з Івано-Франківської області. І місто Калуш і частина Калуського району дуже слабкий сигнал з Івано-Франківська. Проблеми прийняття сигналу виникають через особливості рельєфу території нашої області. І для охоплення телевізійним сигналом території області необхідні додаткові вежі та збільшення потужності. Я думаю, що керівники телерадіокомпаній наші, приватні власники разом з органами виконавчої влади і місцевого самоврядування будуть працювати над тим, щоб ситуацію поліпшувати.
Олександр Левицький сподівається, що перехід на цифру поліпшить якість телеефіру області. Він розраховує, що відключення аналогового телебачення не означатиме закриття певних регіональних телестудій. Підприємства і творчі колективи мають бути збережені, вважає пан Левицький. А обласна рада і далі буде підтримувати канали, виділяючи кошти на інформаційне висвітлення діяльності ради.
Ми і надалі забезпечуватимемо цю підтримку, ми і надалі розраховуємо, що наступні можливості для розподілу частот, для розподілу можливостей транслювати свої програми, свої сигнал, свій сигнал подавати для доступу користувачів буде рівним, вільним, конкурентним, прозорим. І найважливіше, я ще раз все-таки привертаю вашу увагу до того, що ми хочемо, ми розраховуємо, що у цій конкурентній, рівній, з вільним доступом, рівним доступом боротьбі за ці частоти, за доступ до трансляції, буде місце знайдено і для наших місцевих мовників, для тих, хто безпосередньо цінність, автентику, неповторність Прикарпаття або інших областей Західної України, або інших регіонів України зможе подати і донести до тих, хто буде глядачами і споживачами послуг вас як мовників.
Власне, про саме цифрове мовлення, нові медіа, новий закон про телебачення і радіо розповіла Лариса Мудрак, заступник голови Національної ради. Україна враховує досвід Європи у цьому питанні, а також чекає пропозицій від представників телерадіоорганізацій.
Ті медійники, які брали попередні роки участь в принаймні підготовках, переговорах, суперечках і обговоренні змін нового законодавства, я думаю, своїм часом могли стомлюватися і складати руки, тому що над тим, що треба змінювати закон, ми говоримо як мінімум останні сім років, як мінімум останні п'ять років пробуємо над ним працювати. Останній рік іде активна робота, Національна рада бере активну участь в робочій групі по створенню концепції нового закону про телебачення і радіомовлення. Від нас з вами, всіх разом, залежить, яким буде цей новий закон. Тому і від вашої активності, від вашої ініціативи, від ваших бачень залежить дуже багато. Прошу, будь ласка, поділяйте зі мною цю надію і розумійте, що ваші пропозиції, ваше розуміння, а від представників в першу чергу залежить їхні пропозиції з приводу збереження регіонального місцевого мовлення, розвитку безпосередньо цифрового мовлення, розвитку нових медіа в регіонах. Будьте ініціативними.
Лариса Мудрак каже, на регіональний мультиплекс уже провели два конкурси. Буде оголошено третій, адже вільними лишаються сто двадцять два канали на мовлення у дев'яноста дев'яти населених пунктах. Але на Прикарпатті наразі вільних частот немає, а цифру отримали не всі. Проте розвиток нових медіа дає шанс і таким мовникам. Сьогодні технології випереджають наші думки, каже представник Нацради.
Швидкість і розвиток нових медіа, а мені здається, опереджає наші думки і наші розуміння.
Я переконана, що якраз національний регулятор є тим флагманом, який намагається акумулювати в собі всі кращі практики, показати їх вам вже зараз. Принаймні минулого року ми здійснили таке регіональне турне і столичні круглі столи, і безпосередньо столичні дискусії на, на столичному майданчику, для того, щоб зрозуміти, яким чином нові медіа дозволяють безпосередньо в першу чергу споживачеві, глядачеві, слухачеві, споживачеві всієї продукції інформаційної отримувати а, ту інформацію в той час і в тому вигляді, як він хоче.
Нагадаємо, що повний перехід на цифровий стандарт в Україні відбудеться в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. До того моменту всі, хто хоче дивитися Т два, мають придбати цифрові перетворювачі. Соціально вразливим мешканцям такі сет-топ-бокси обіцяє виділити держава.
Кольори і контексти. Такий мистецький проект представили дві художниці. Це колекція картин різних років Світлани Хміль та Оксани Мельничук. Свої роботи мисткині презентували у музеї Гуцульщини та Покуття.
Коломия приваблює художниць великою кількістю шанувальників мистецтва та українських традицій. Тому мисткині переконані, їхні роботи знайдуть відгомін у серці нашої публіки.
Вивішені роботи полотно олія, тобто живопис такий традиційний, ну, не знаю, без оцінок. І частково якісь є графічні моменти, тобто є графіка у вигляді витинанок, тобто це кольоровий папір і, і витинається його ножичками, і рисунки. Кольори – це вроджене відчуття в кожної людини індивідуальне. Мені складно сказати, мабуть, ідея диктує і форму, і кольори.
Мої роботи – це роботи на склі. Є на сакральну тему, є на тему якихось народних інтерпретацій і так далі. І, і ну, є кілька робіт олійного малярства. Разом якось приємніше працювати, є, є якесь плече, яке завжди підтримує збоку, є якісь спільні такі уявлення про це все, як це має відбуватися. І, ну, мабуть, ще, я знаю, не набралося так багато робіт, щоб заповнити такі величезні зали. Ну, може, в Світлани більше, а в мене трошки менше, але ну, нам якось разом добре.
Художниці разом працюють на одній кафедрі в Прикарпатському університеті. Окрім того, талановитих жінок, як переконують вони самі, об'єднують дивовижно спільні погляди на життя і мистецтво.
На початку весни на гірськолижному курорті Буковель відбулися лижні змагання із слалому гіганту для священиків і студентів навчальних закладів Української греко-католицької церкви Кубок Блаженного Йосафата Коциловського. Понад сто учасників змагалися у трьох категоріях – священники, студенти, семінаристи і миряни, родини, батьки, діти, подружжя, двоє осіб. Змагання розпочалися спільною літургією у церкві села Паляниця, яку очолив митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин разом із владикою Борисом Гудзяком, єпархом Паризької єпархії Святого Володимира.
Та владикою Миколою Сімкайлом, єпархом Коломийсько-Чернівецьким. Детальніше наші журналісти.
Вітчизняні священники подалися у лижники. В Карпатах відбувся перший показовий гірськолижний спуск представників духовенства Українсько-греко-католицької церкви. У такий спосіб релігійні діячі вирішили провести зиму та зустріти весну. Мета показового спуску у рясах – продемонструвати, що вони такі ж активні люди, як і інші представники суспільних професій, та й у лижних катаннях далеко не новачки.
То так як до кожної професії, знаєте, є свої прихильники, а такі люди, що сміються з того, так само і в нас, то це нормальне явище. Ми, отже, хочемо показати світові, що як священники це такі самі люди, та як і інші, так, як лікарі можуть кататися, військовослужбовці, так само, і так само священники. Тобто ми хочемо якийсь позитивний імпульс дати собі і суспільству.
Наввипередки мчали гірськими схилами не лише діючі священнослужителі, але й їхні родичі та семінаристи.
Мені здається, що це такий виклик, який Бог дає ніби кожній людині в житті, перемога над собою. І тому я тут, я хочу перемагати.
До речі, ідею запозичили у польських колег, які ще з вісімдесятих влаштовують заїзди на кубок Івана Павла Другого.
Він є для нас прикладом на наслідування. Він їздив на лижах, значить, ми їдемо за ним. Цей, цей спуск має претекст кубка, але він є для радості, для спілкування, для гри, гумору і таїнства.
Майже півтори сотні представників духовенства з усіх регіонів країни без жодних забобон змагалися на трасі номер тринадцять. Для заїздів на швидкість більшість із них таки взяли підрясники. Кажуть, лише задля того, аби зекономити дорогоцінні лічені долі секунди. Адже до професійного вбрання настільки звикли, що воно не заважає навіть на лижні. Тим часом незвичне екіпірування цих лижників неабияк вразило пересічних туристів. Юлія Струк, Оксана Квітнева, Віталій Магалатій з Буковеля для подій телеканалу ен те ка.
У Коломиї відбулася благодійна акція «Гімнастика скликає друзів». Мета – збір коштів на обладнання для дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Естрадно-спортивне дійство відбулося у міському палаці культури «Народний дім». Підтримати благодійну акцію зійшлася повна зала людей.
На базі спортивної школи номер один займається велика кількість дітей, зокрема акробатикою, спортивною гімнастикою, паркуром. Часто наші спортсмени здобувають почесні місця на різноманітних конкурсах та змаганнях. Але спортивна школа має певні проблеми, зокрема вони стосуються матеріальної бази закладу, розповів Юрій Фурик. Це значно перешкоджає заняттям дітей.
Порвався батут і, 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 і таке інше багато. От виникла ідея провести таку акцію, можливо, зібрати якісь кошти, купити, купити той же навіть батут, батутну сітку. От, от, от так приблизно воно все. Погодилися, дякуючи багатьом колективам, театр дихання, театр «Чарівна скриня» нам допомагає дуже сильно. Ось, Д С Ш номер один, Ще хто приймає? Паркур, команда Куб наша коломийська. Ось такий ми собі організували для того, щоб зібрати кошти для інвентаря, для придбання інвентаря.
Такий захід дитячо-юнацька спортивна школа номер один проводить вперше. В ньому взяли участь багато різних команд, як спортивних, так і творчих. Усі задоволені.
Ми гурт А двадцять Crew представляємо нашу школу «Молодий рух». Хочу зацікавити людей, що не треба пити, курити, можна займатися здоровим видом танцю, продлити собі <laughs> більше життя, досягти успіху в всьому світі і головне мати бажання.
Танцюємо брейк. Ми танцюємо спортивний танець, брейкданс. Там є power move, ну, top rock і нижній брейк. Ми там учимось танцювати і вироблювати свій стиль, і показуємо це все на сцені.
Всіма силами ми можемо своїми зібрати ці кошти для того, щоб діти, молодь, юнацькість мали можливість займатися, самовдосконалюватися, працювати над собою.
Спортивне дійство провели у Палаці культури. Тренери секції спортивної гімнастики звернулися до директора Народного дому з проханням посприяти в організації благодійної акції.
Вітаю такі ідеї, адже дуже добре, що сьогодні діти займаються в секціях і ну, ми зі своєї сторони хочемо їм допомогти.
Квиток на естрадно-спортивне дійство «Гімнастика скликає друзів» вартував п'ятнадцять гривень. Усі зібрані кошти, а також фінансова допомога деяких спонсорів буде спрямована на поповнення матеріальної бази спортивної школи.
Свою нервову систему турки, наприклад, довіряють прикрасам із чорного бурштину. Офіційною медициною такий заспокійливий ефект не підтверджений, але попит на камінь є неабиякий, йдеться в сюжеті Т С Н. Із шматка породи вони виготовляють намистинки, із них роблять різні прикраси, обрамляючи у срібло. Місцеві жителі переконують, що із появою каменя їхнє життя змінюється. Мовляв, вони забувають, що таке стрес. Лікувати камінням нерви пропонують не лише жінкам. На вибір є і купа чоловічих прикрас. При цьому турки щиро вірять, що цей камінь нейтралізує негативну енергію. Цікаво, що камінь із шахти дістають м'яким і крихким, а потім він миттєво твердне. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише приємних новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
У цей день, четвертого березня тисяча вісімсот вісімдесятого року, Іван Франко вранці вирушив у супроводі Кирила Геника з Коломиї до Березова, де, за домовленістю, повинен був готувати Кирила до матуральних іспитів. Однак на півшляху, а саме в містечку Яблунові, їх затримав жандармський пост і відправив назад до Коломиї, де Франка посадили тимчасово до поліцейської камери в ратуші. Другого дня, п'ятого березня, Франка перевели до в'язниці окружного суду і помістили у камері номер шість, де він перебував до звільнення двадцять шостого червня того ж року. Тут письменник написав гімн, покладений Миколою Лисенком на музику, який став улюбленою піснею нашого народу. А ще четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Рада міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла постанову про створення в Коломиї музею історії міста. Відтоді директором закладу є Михайло Михайлович Арсак.